Новобудови ростуть як гриби, а сміттярок біля них немає. Івано-франківські перевізники твердих побутових відходів скаржаться, мовляв, забудовники нехтують облаштуванням біля своїх будинків контейнерних майданчиків. В такий спосіб страждають інші баки, адже всі будівельні відходи скидують саме в них. А це руйнує контейнери, а потім додає проблем і самим перевізникам, адже їхня техніка не витримує навантаження. Перевізники просять владу зобов'язати компанії забезпечувати новобудови сміттярками, а також облаштувати на прибудинкових територіях спеціальні місця для збору габаритного сміття та мати офіційні договори на вивіз Т П В.
Найбільше утворення саме будівельних великогабаритних відходів утворюється саме якраз новобудовані будинки. В більшості цих осіб, які проживають за даними адресами, немає договорів з офіційним перевізником, на території яких вони знаходяться. Тому пропозиція була для того, щоб забудівник чітко встановив місце для контейнерного майданчика, обладнував повністю його для мешканців. Ну, по-перше, для зручності, по-друге, це дійсно буде на законній підставі для цього.
В мерії кажуть, змусити забудівника до таких дій міська влада повноважень не має. Звертатися необхідно насамперед до організацій, які обслуговують будинки. Проблема вирішиться, якщо перевізники з ними укладуть договори про співпрацю.
Будівельники, вони, тому і будівельники, що вони вміють передати вчасно в будинок, на чужу голову зіпхати проблеми. Обслуговуючі організації беруть на, на, баланс, на баланс собі і, і збирають людей гроші. Значить, це стає їхньою проблемою. Тому має бути три сторони: будівельники, обслуговуючі організації і ви.
Обговорити всі за і проти сміттєвого питання влада запропонувала особисто з представниками будівельних компаній. Їх запросять на спільну нараду з перевізниками та балансоутримувачами міста.